Капеланське благословіння на 13 липня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова від Ісуса. Такі слова від Ісуса, що Він каже, що людина розумна та, яка слухає мої заповіді і виконує їх, бо вона вподібнюється тому, хто побудував дім свій на камені, і прийдуть бурі, прийдуть вітра, і прийдуть зливи, і не порушать тої будівлі, того дому. Але людина нерозумна – це та, яка робить це на піску, і це та, яка слухає заповіді і не виконує їх. І тоді прийдуть бурі, і прийдуть випробовування, і прийдуть інші незгоди, і дім цей буде розрушений, порушений до основної основи. Що ми чуємо в цих словах? Особливо в перших, що виконувати волю. Це значить впрягтися в важку працю. Бо виконувати волю – це слухати просто, це, знаєте, насолоджуватися приємними словами. А виконувати – це, знаєте, прикласти великі зусилля над розуміння, в чому полягає воля, над усвідомленням того, що на бажання, виховання в собі або плекання в собі бажання цю волю виконувати, томлення себе, щоб ця воля стала моїм прагненням, і докладання всіх зусиль, щоб зробити крок на виконання цієї волі. Все це великі зусилля. Навіть, звичайно, ми говоримо, от молитва словами – велика праця, ми чуємо. Але якщо я починаю застосовувати молитву, впроваджувати в своє життя, це надвелика праця. Молитва спочатку формальна, тобто постояти 15 хвилин, помолитись, почитати ті молитви, які мені дає церква. А потім другий крок зрозуміти, да, вчитатися в них, зрозуміти, а що я прошу, а потім побажати, щоб це те, що я прошу, стало моїм, а потім, щоб я так само і просив, а потім, щоб далі поглибитися, що сама розмова з Богом для мене є необхідність. І це велика праця. Ми думаємо, що так просто, а ось 15 хвилин помолився. А насправді кожне Кожний момент свого спілкування через молитву – це зростання, це зусилля. Я не залишаюся на одному місці, я постійно зростаю. І це велика праця, велике зусилля. І тоді, говорить Ісус, ти розумна людина, людина, яка правильно застосовує, правильно сприймає життя, правильно йде по життю. Але ти можеш, не те, що можеш, людина нерозумна та, яка просто насолоджується тими гарними словами і нічого не робить. Але ще ми чуємо, що люди, тобто є ще категорія людей, які не слухають, да, свідомо не слухають слова Ісусові, слова Боже, щоб виконувати, ну, взагалі не слухають, да, мені це не потрібно. Знаєте, у мене є слово таке, це безбожність, людина, яка божевільна, да, оце ті, які не слухають. Вони живуть в своєму якомусь світі, їм нічого не потрібно, але вони ніколи, але вони без Бога, божевільні, да, без Бога. І тоді, знаєте, для мене такий погляд, що хоч вони живуть в своєму, так, знаєте, ми в світі, який їм вигаданий, але, знаєте, доторкнутися до свідомості, до наявності, до правди вони не здатні, тому що вони це не можуть. Я далі нічого не можу сказати. Просто читаючи ці слова, я бачу ще інших людей. І ось я про них сказав, але далі доторкатися не буду. Але повернуся до того, що Господь каже, будьте розумними, але це означає, що і працюйте важкою працею. Але праця ця і розумність дадуть вам великі плоди. Амінь.